Саме в цьому марафоні ми з вами познайомимося з, з оцими новими алгоритмами мислення, мислення, які нам дуже важливо пригадувати в усіх тих ситуаціях, які знову здатні нас запросити в липучку старих, старих звичок, старих звичок. Тому що насправді, коли, коли ти сонце, коли ти світиш, ти дуже помітний серед темряви, правда? Ну, просто зайдіть зі свічкою там в темну кімнату, чи вмикайте яскраву лампочку десь, чи просто запаліть сірник, і ну, це очевидно. Тобто ти різко стаєш помітним, і е, завдяки тому, що ти світиш, різко стає помітним темрява, яка довкола тебе. Я зараз буду казати так, під темрявою, це все і всі, що тебе оточують. І не завжди їх, е, їм подобається, що їх помітили в їхній тьмі. Розумієте, про що я зараз? Коли е, ти бац і стаєш гордою носити е, цей статус по життю бути жінкою, а жінка – це світоч апріорі, якщо вона в жіночій е, знаходиться позиції. Не в е, дитячій позиції, коли вона жертва, не в підлітковій позиції, коли вона тиран, і не в такій, знаєте, вот этой вот такій дєва-муза, яку колихає, тріпихає, вона вже умна, вона вже научена, і вона вже спасатель. От не в усіх, не, не в цих о, таких м, проекціях, а в жіночій позиції. Жіноча позиція починається з серця, коли ми виросли, коли ми перекро-, пере, пере, перешагнули, да, от переступили через усі ці свої бідосікові дефіцитні м, прояви себе і уміємо через свою повноту і ресурсність ними, ось цими мультяшними супергероями керувати.